Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас війна з дракончиками. 31, 42, ну короче. Печаль. Добре. Ну, такі монстри. Поїхали. Подивимось, що у нас тут буде з камінчиком. Так, 3-4. Ну, не хочеться 3-4. Там робити 3. Всі по тройках кидати тупо. 3. Ой, молодець. 3. Так, контрол, що поробиш? Ну, красуня, добивай. От кув. Давай тільки без комбо. Дракончика, синеньких зарядим. Скопіюємо цього мудака, фіолетові кинем і доб'ємо. Полянка, звісно, була просто... Ага, чи я не кинув, не знаю. Ну давай, тепер ти вже ходи. А чи я не можу походити, я не пойму. Що за баг який ти не міг поражати. Так, от таке чудо. Поїхали. Так, кристал червоний не хочеться собирати. Трійку скинути, жовту. Не хочеться ж того взагалі заряджати. Питання. Багато виникає стій. Питання. Моя ти крихітка. Сука. Так, давай так, трійку.
Давай так, трійку. Добре, цей скинув лапті. Так. Давай так по центру підемо. 3-3. Раз. Це ризикована дія. Досить таке все. Ай. Так, давай так, так. І давай так. Дякую. Давай так. І давай так. Тільки не треба заряджати, щоб вона вихиляла. Ну, гаразд, це вже не допоможе. Так, давайте на одного Фаріса нападемо. Я от терпіти не можу. Пам. Так, ну тут я не походю довго. Тут я не походю. Трійка фіол. <clears throat> Ну, що вона мені дає, нічого. Ну, я зарядився, тільки вже занадто пізно, коли я зарядився. Самі розумієте, зараз ще комбо якесь полетить. От, дивіться, чин. Ну і Усьо. Шкода, команду таку палив. Моя улюблена, хоча вона вже просіла без костюма, Тедіс і не Альфа зломі 90 не витягує. Вам була одна з моїх улюблених карт, на обміні взяв. Ну, як кажуть, пощупать пощупав, але нічого мені це не принесло. Якщо не зарядився відразу з Фергюсом, жарти погані. Зараз мене Мар'яна доб'є. За що кажу, ненавиджу. Зелених нормальних нема, щоб грати. Так, є хіл, але що хіл? І один бронеріз. Із нових карт. Що мені це? Все. Давайте спробуємо добрати цю ціль. Ще раз наголошую, спробуємо. Пишіть, як у вас війна, друзі, проходить. Так, ну знову я в дупі. Так не можна. У мене херово, друзі, бачите? Кожне гімно тебе намагається вбити на цій війні. Так, поїхав. Давай, давай. Четвірку, давай. Тут тільки газелі пролетіло, але то таке. Ми крита закинемо. Знову ж таки, мабуть, треба було жахати Вівіку, щоб не затягувати цей бій. Але, як кажуть, ну да. Вона відлікувала досить гарно. Ну, ти не права.
Трохи почистим поляну. Отак от. Отак от. Крита туди. Який кріт, коли тут газель? Ну, просто для хіла взяв. Добре. Раз, поїхали на таку от командочку. Виїжджай вже давай. Так, трійка і все, блядь. Ну, гра мене не радує. 3, 6. Навіть мій щось гоблін не захотів, да? Ну ладно. Не хочеш, так хочеш. Таунт спрацював, але ми зараз тебе камінчиком затаунтимо. Не хотів спеціально в оту моль кидати. <clears throat> До хера в тебе тут життя, до хера. <clears throat> Так, тут досить таки все добре пішло. Зараз ми цього ГМ, не пам'ятаю, як звуть, я її не отримав. Тупо на час пограємо цим тапком, не знаю, наваляв, що попало. Так. Там качалка під'їхала, пишіть, кого піднімаєте. Ну, закриватися тут нема сенсу, що закриватися, просто раді того, щоб вони трошки підгорали, це добре. Питання в тому, як я цього грибана хіла буду вибивати. Так, можливо, тут щось вийде. Ні. Ну, кидаю, можливо, знизу вийде. Ну, це вже краще, набагато краще.
Тому давай так, так, так. О, наворотів, ще й переміг. Ну тут щось зовсім заслабке було. Такою командою неможливо. Добре. Не знаю, що тут відкидається, ще тапки чи не відкидаються. Ми все рівно програємо. 28, 33. Все. Так, друзі, перемога. Ефірка. Приємна. Дякую всім за перегляд. Всім удачки.